Доброго дня! Детально глянемо кабінетне шкіряне крісло бежевого кольору польського бренду Profim. Крісло обладнане великою хрестовиною з великими коліщатками, міцна, металева. Виконане в натуральній шкірі. Натуральна класна шкіра бежевого кольору. З цієї сторони є опція регулювання висоти. Крісло піднімається, для того, щоб воно опустилось, потрібно сісти на нього, підняти цю лапку вгору, і під вашим навантаженням крісло опускається. І так по стану шкіри. Це просто замнуті шкіри, це не є поріз чи ще щось. Шкіра в чудесному стані. Ось стан шкіри, ніяких ні порізів, практично там немає ніяких подряпин. Підлокітничок. Справді прекрасний стан. Якщо вживану річ можна назвати в ідеальному стані, можливо, це той випадок. Ось так красиво виглядає зі сторони. Крісло повністю виконане в натуральній шкірі, тобто задня частина крісла також шкіряна. Це є регулювання підтримки поясниці. Тобто тут є ось такий валик, от навіть видно випуклість. І тут ви маєте можливість регулювати валик. Тобто він привідкручується для легкості ходіння. Ви собі виставляєте потрібну висоту і закручуєте. Ось тут навіть є така випуклість, така підтримочка поясниці. Вигляд крісла зліва. Тобто справді класний стан, і хрестовина в дуже гарному стані, все-все. Тепер по механізму мультиблоку підкидання. Тобто ось тут є вперед ми крутимо, і крісло розфіксовується. Ви потім маєте можливість вибрати, е- тут воно, здається, ще й ховається, так, ховається всередину, висувається назовні. Тут ви маєте можливість на ньому погойдатися або вибрати кут нахилу спинки. Назад ви її фіксуєте. Зараз я покажу, як воно розкладається. Детально ось бірочка Profim, польський бренд. Ось, ставимо вперед. Зараз я сяду на нього, натисну спиною.
І затискаємо назад. І можна сховати. Ось таку напівлежачу позицію, але ви маєте можливість зафіксувати, здається, в одній з п'яти позицій, тобто ну, не таку глибоку, як вам буде зручно. Для того, щоб розфіксувати, потрібно посунути вперед. Це є антишок ефект, тобто крісло одразу не вистрелює. Вам потрібно ще натиснути спиною легенько на спинку. Ось. І пружина повертає крісло в попередню позицію. Ось таке класне крісло маємо в наявності. Кого цікавить дана модель, замовляйте.